Усім доброго дня. В продажі Skoda Octavia A5. Машинка вчора поставлена на реєстрацію, пригнана з Голландії. Автомобіль вже на українській реєстрації. Повністю розмитнений, сертифікований, поставлений на облік. Машинка 2010 року виготовлення, 1.6 дизель, механічна коробка передач. На титанових дисках, зимова резина. 231 тисяча пробігу даного авто. Присутній задній фаркоп, парктроніки. В такому стані багажник. Болти не крутилися. Присутня аптечка, ключ, гак, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, домкрат. Все ціленьке, все охайне. Ляда без корозії. По кузову автомобіль не полірований. Салон також не хімчистився. Все ціле, все охайне. Автомобіль на гарній комплектації, мультируль, клімат, датчик в шинах, сенсорна магнітола, автозатемнення вікон, ой, кажу, автозатемнення заднього скла.
Заводиться з півоберту, що на гарячу, що на холодну. Питань абсолютно нема. Мультируль працює. Сенсор також. Куліса перемикає легенько. Ручник працює. Круїз контроль. Передніх два склопідйомника. Електродзеркала. Встановлено таке додаткове дзеркало. В такому стані диски. Лобове скло 10 рік. На капоті присутні такі маленькі сколики, дуже незначні. Двигун працює рівненько, зайвих шумів немає. Акумулятор бошовський. Капот не крутився. Сажова екологія, все на місці. Диму нема ніякого. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально в описі або за номером телефону.